Доброго вечора, любі телеглядачі!
З вами, як завжди, о цій нічній порі дитяча телестудія «Я плюс ти».
Сьогодні наш випуск ми присвятимо наймістичнішому святу – Хеллоуін.
І, як завжди, ми тут, ведучі Кривава Настя та Джокер Саша.
Щоб такого кепського зробити сьогодні.
У мене є геніальна ідея, але про це ніхто не повинен знати.
Тож нехай вони дивляться інформашку, а ми підемо.
Пішли.
У будинку дитячої та юнацької творчості розпочав роботу гурток шахів та шашок. Шахи – престижний вид спорту, що дає можливість розвивати у дітей уважність, логічне мислення, дисципліну, характер, творчий підхід до справи. Щоб навчитися грати в шахи, потрібні бажання, багато працювати та підтримка батьків. Дуже перспективно вчитися грати у шахи дітям з обмеженими можливостями. У Черкаській області ніхто не проводить таку роботу, тому у першу чергу запрошую відвідувати заняття у будинку дитячої та юнацької творчості саме таких дітей. Юні вихованці гуртка уже дебютували на змаганнях. 19 жовтня відбулася відкрита першість гуртка з шашок в приміщенні школи номер 5. Перше місце посів учень першого А класу школи номер 5 Назар Брайко. Друге – його двоюрідний брат і учень цього ж класу Даниїл Супрун. Третє місце поділили вихованець дитячого садка номер 7 Радомир Карпана і учень 3 Б класу школи номер 5 Іван Соколов. Серед дівчаток перше місце поділили першокласниця школи номер 7 Сюзанна Дем'яненко і учениця 2 А класу Анна Кохаць. Підтримали проведення цих змагань директор школи номер 5 та вчителі початкових класів.
Я знаю, як поставити людину у незручне становище.
Ти маєш на увазі тортури, зміїв, павуків, пацюків.
От чому комусь повинно бути погано? Ти знову за своє.
А як інакше?
А скільки ти їси? А як ти вчишся? Чому ти не вчишся? О котрій ти лягаєш?
Ти знущаєшся?
Ось про це я й говорила. Я знаю одну рубрику, в якій дівчата постійно до когось чіпляються запитаннями.
Ти маєш на увазі рубрику «Шпаргалка»?
Так, саме вона.
Привіт, я Катя.
А я Даша.
І з вами рубрика «Шпаргалка».
Катю, а чого ти найбільше боїшся у своєму житті?
Я не знаю, а чого ти боїшся?
Ні, я перша запитала, тому ти й говори.
Напевно, контрольної.
Та що ти там контрольна? Ось я, наприклад, страшенно боюся самотності і темноти.
Даша, ходімо перевіримо, яка фобія в наших смілян.
Та ж ходімо. Скажіть, а чого ви найбільше боїтеся?
Боюся плавати, бо я не вмію. Мене і мама вчила, і папа вчили. Ну, не дано. Боюся пауків, боюся їздити в автобусах переповнених, щоб не заболіти. Бо у нас дуже на Україні багато людей, які чхають, кашляють там в автобусах. Боюся не знайти роботу, бо не буде за що дитину прокормити. Ну і в даний момент все.
Скажи, чого ти боїшся найбільше?
Мабуть, найбільше боюсь пауків. Найбільше я боюся запізнитися на урок.
Нічого, нічого не боюсь.
Не знаю. Напевне, невпевненості в собі.
Математику. Мене це <laughs> всього більше дивує.
Я боюся змій.
Напевно, я боюся пауків і коли закривають мене. Катю, я не знала, що у наших смілян такі страшні фобії.
Так, це було дуже цікаво та трохи страшно. Але мені здається, що це не фобії, страхи, це просто фантазія.
Згодна, або просто добре розвинута їхня уява. Але наш час вичерпано, і ми маємо попрощатися з нашими любими телеглядачами. Тож бувайте!
До скорої зустрічі!
Зараз так темно, страшно, мені так самій додому не хочеться йти.
Не дрейф, мала, все буде good, що ж не так?
Та батьки на дачу воно поїхали, а мені самій дома сидіти.
Ой, знаєш, що робити з твоєю самотністю та страхом?
І що ж?
Зараз переглянемо рубрику «Сам удома», і там ти дізнаєшся, що можна робити наодинці.
Привіт, любі телеглядачі! З вами рубрика «Сам вдома». Лєра, Ваня, навіщо ви мене так лякаєте?
Ми не лякаємо, ми попереджаємо.
Що скоро, дуже скоро свято Хеллоуін, і ми будемо готувати і ляльки, і мотанки, щоб зустріти це свято.
Зрозуміло?
Так, зрозуміла, що потрібно мерщій йти і готуватися до цього чудового свята.
Привіт, телеглядачі! Сьогодні ми будемо робити справжні іграшки для нашого свята Хеллоуін.
Якими можна прикрасити приміщення для вечірки.
Ну що ж, почнемо?
Давай!
Як же я втомилась! Пішли телевізор подивимось.
Який телевізор? Нечисть не втомлюється.
Ну, давай хоч фільми жахів подивимось.
Жахів? Відьми, упирі, вампіри? О, давай! А про що подивимось?
Треба подумати. Здається, на топ-5 було щось схоже.
На топ-5? То давай подивимось.
То дивимось.
Привіт всім!
Привіт! З вами рубрика ТОП-5.
Та ми її ведучі Настя та Катя.
Як же моторошно у нас сьогодні на студії. Бррр.
Тобі що, страшно?
А тобі що ні?
Ні, після того, як я поглянула на наших ведучих, і також я подивилася безліч фільмів жахів, після яких мені нічого не страшно.
Та, це просто фільми.
Ти коли останній раз фільми дивилась?
Ну, давно, коротше.
Отож, ти перед тим, як таке говорити, подивись хоча б один.
Я подумаю.
Ну, ти подумай, а я розповім тобі дещо. Хліба і видовищ кричали на вулицях Риму. Про хліб ми поговоримо потім. А зараз видовища. Мабуть, кожен згодиться, що видовища, зігране на найвразливіших почуттях людини, матиме успіх. Біль, страх, радість. Це не всі, але однак.
Отак, і на початку ХХ століття кіношники мали великий успіх навіть серед сучасників.
Так, у них був більші можливості. Ну, перш за все, це теми. Було багато історій, і жодна з них не з'являлася на екрані.
А, зрозуміло. Кожен з них був новим і оригінальним, хоча мав свою літературну копію.
Так, тоді, любі глядачі, ми підготували для вас 5 популярних фільмів страшилок серед молоді, щоб ви налаштувались на хвилю жаху.
Отож, якщо ви хочете перевірити свої нерви на стійкість, тож почнімо.
Хеллоуін. Фільм розповідає про серійного вбивцю Майкла Майерс. Він здійснює втечу з психіатричної лікарні, в яку він поміщений після того, як в шестирічному віці вбив старшу сестру. Він повертається в рідне місто Хеддонфілд, де переслідує свою молодшу сестру. Фільм про Майкла Майерс, жорстокого вбивцю, був знятий Джоном Карпентером в 1978 році. Цей фільм по праву вважається класикою жанру, але в 2007 році Роб Зомбі зробив ремейк цього фільму. Основна ідея фільму Роба Зомбі – показати предісторію цих подій і пояснити, чому Майерс став тим, ким він став.
Спуск. Старовинні подруги, молоді дівчата звикли проводити відпустку всі разом. Бажано в екстремальних умовах. Цього разу вони вирішили зайнятися дослідженням віддалених гірських хребтів, але несподівано знаходять загадковий грот. Краще б вони ніколи не дізналися, які таємниці він зберігав. Жіноча цікавість не знає меж, обережність не зупиняє, так що дівчата опинилися під землею. Несподівано каменепад замурував вхід. Наші героїні змушені були спускатися в глибину печери. У пошуках порятунку з ними відбуваються жахливі речі. Перебуваючи про морок, холодні вони починають впадати у відчай. Та ще й виявляється, що вони далеко не одні у цій печері. Печера населена моторошними істотами, які не так і безпечні. Відпустка обернулася жахом, первісним страхом, але шляху наверх не видно.
Сіністер. Разом з родиною автор детективів поселяється у невеликому містечку, у будинку, де майже рік тому загинули всі мешканці. Письменник випадково знаходить відеозаписи, які є ключем до таємниці злочину. Але ніщо не дається задармо. В будинку починають відбуватися моторошні речі, і тепер під загрозою життя його близьких. Вони зіткнулись з чимось, від чого немає порятунку.
Сіністер.
Мама! Двом маленьким дівчаткам Вікторії і Лілі, незважаючи на їх юний вік, довелося пережити страшну подію. З незрозумілих причин їх рідний батько відвіз дівчаток з будинку і залишив жити в лісовій хатині. Після цього він загинув при дуже дивних обставинах. Залишившись без батьків, дівчатка все ж змогли вижити в лісі, в якому вони прожили цілих 5 років. Весь цей час їх пошуками займався рідний дядько Люк. І все-таки йому вдалося знайти їх. Він забирає дітей до себе в будинок, де разом зі своєю дружиною Анабель намагається допомогти їм якомога швидше адаптуватися до сучасного світу. За час, проведений в лісі, дівчатка стали абсолютно дикими і у них безліч психічних розладів. Але головна проблема полягає в тому, що разом з сестрами в будинок переселилося щось жахливе, те, що вони називають мамою.
Мама.
2009 року, в п'ятницю 13 лютого, вийшов фільм «П'ятниця 13». Молоді друзі Уітні, Майк, Річі, Аманда і Уейд заблукали в лісах біля покинутого табора Кришталеве озеро. Коли їх цікавість узяла верх, вони вирішили відвідати те місце, де колись мешкала вбивця-психопат. Тим часом Трент запрошує друзів Дженну, Верії, Чеві, Челсі, Лоуренса і Нолану в його хатину, розташовану біля озера, на вікенд, щоб гарно відпочити. Проте їх забавний вікенд, мабуть, скоро переросте в кошмар після того, як самотній мандрівник Клей починає пошуки своєї зниклої сестри Уітні. І молоді тінейджери незабаром виявляються віч-на-віч зі злом, за новонародженим, неймовірним і вдосконалим. Його ім'я Джейсон Вурхіс.
Его звали Джейсон, и сегодня у него день рождения.
Любі глядачі, пропонуємо вам переглянути ці фільми і відчути такі моторошні відчуття.
Сподіваємось, вам сподобалось.
На жаль, ми вимушені сказати вам до наступного понеділка.
До побачення!
Ну що, подруго, пішли святкувати Хеллоуін?
Так, вже час. Наш ефір завершується.
А це означає, що ми підходимо до кінця.
Всім жахливого тижня!
Бувайте!